В цьому випуску новин. Призначили начальника Іванівського районного відділу поліції. В Іванівці почали видавати ID-картки і закордонні паспорти нового зразку. Служба рятівників району отримала нового очільника. Питання сумнівних дій комунального підприємства «Крапелька» стали причиною порушення регламенту Знам'янської сесії. Офіційно призначений начальник Іванівського районного відділу поліції. Після проходження відповідної атестації ним став 34-річний майор поліції Костянтин Каснер.
Согласно наказа начальника УВД номер 367 от 27 февраля 2017 года
Варто нагадати, він з 2016 року працював заступником, а згодом і виконуючим обов'язки начальника Іванівського відділу поліції. Правоохоронець зазначає, що спрацюватися з колективом йому вдалося, проте попереду ще багато роботи.
приказ реализовался в связи с тем, что решение аттестационной комиссии было принято, я проходил аттестацию. Планы на работу в дальнейшем. Конечно, надо максимально приблизить сотрудников полиции к населению. Оказывать помощь сейчас, социальное такое положение в государстве, что людям и без того тяжело, и я думаю, что будет не лишним, если они будут знать, что в лице полиции в районе можно найти какое-то плечо, на которое можно опереться. Мы приложим максимум усилий к тому, чтобы люди могли нам доверять. Будем работать публично, освещать нашу деятельность в средствах массовой информации.
Також новопризначений начальник розповів, що на даний момент є кадрова проблема, проте вони над нею активно працюють, підбирають кандидатури та направляють їх на навчання задля того, щоб максимально укомплектуватися і мати можливість в повному обсязі надавати допомогу мешканцям району. Працівники поліції розповідають, що працювати з даним начальником їм комфортно і ніяких проблем не виникає.
Він був виконуючий обов'язки, був заступником начальника. Працювати з ним добре, гарно. Це чоловік, який знає напрямок, в якому потрібно рухатись. Також він гарний керівник та може спілкуватися з людьми.
ID-картку і закордонний паспорт нового зразку відтепер можна отримати і в Іванівці. Наразі в районній міграційній службі облаштовані автоматизовані робочі місця, що дають можливість скористатися даною послугою. Паспорт у вигляді книжечки залишається дійсним і змінювати його не обов'язково. Проте тим, хто буде отримувати даний документ вперше, вже видадуть ID-картку.
Для осіб, які отримують вперше, подають свідоцтво про народження за наявності код і ксерокопії паспортів батьків. Ця процедура вперше безкоштовна. Для заміни паспорта, допустим, зміна прізвища, там, втрата, непридатність для користування, подаються паспорта, коди, свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб, якщо одружені, і там йде плата за видачу цієї ID-картки, держмито 34 і 276 гривень, якщо не терміновому порядку.
Загалом ID-паспорт виглядає як звичайна пластикова картка. В лівому верхньому куті розташований значок, що свідчить про наявність електронного чіпу, на який занесена вся зазначена у паспорті інформація і відбитки пальців. На лицьовій стороні відображається прізвище, ім'я по батькові, стать, дата народження і термін дії документу. Також тут вказані громадянство, ідентифікаційний номер документа, відображене цифрове фото власника і його підпис. На зворотньому ж боці вказується місце народження, відмітка про видачу закордонного паспорту, якщо такий є, і його дата видачі. Таким чином, перевагами перед паперовим аналогом стають зручність зберігання і використання, високий рівень захисту від підробки, адже на ID-картці неможливо змінити фото справжнього власника на інше, щоб потім за цим паспортом взяти кредит або продати чуже майно. Також тут знаходиться ідентифікаційний номер. Проте однозначно варто вказати і про недоліки нового паспорту, до яких можна віднести обмежений термін дії, витрати на оформлення, відсутність в паспорті даних про реєстрацію місця проживання та сімейний стан, через що потрібно буде мати довідку про те, де людина зареєстрована, і за необхідності пред'являти свідоцтво про шлюб. Також до ID-паспорту поки що немає можливості внести додаткові дані, наприклад, групу крові та її резус. Спеціалісти зазначають, що ID-картки мають значно спростити життя нашим громадянам, адже останнім не доведеться носити до різних установ безліч копій сторінок паспорту. Відтепер всі дані можна буде считати з ID-картки. Однак мешканці нашого району неоднозначно відносяться до таких нововведень. Одні їм радіють, інші ж звертають увагу на те, що останні зміни не несуть користі.
Електронний паспорт — це удобно, в будь-якому случае. Удобнее, чем такий. Тому що такий паспорт тріпається, а пластик є пластик. Зараз все міняється, карточки на пластиковий паспорт. Так що це лучше, по-любому.
По-моєму, зараз нічого кращого немає. Все хуже і хуже.
Нового начальника призначили в службу рятівників Іванівщини. Ним став 47-річний підполковник служби цивільного захисту Віталій Трибельський, котрий попередньо працював в Ширяївському, а згодом Любашівському районах на відповідних посадах. Наразі керівник вивчає стан справ в районі і знайомиться з організаціями, установами і службами Іванівщини.
Багато роботи в плані тому, що і ремонти, і багато роботи в районі. Тобто зараз я наскільки, я ж кажу, що я третій день на посаді. По даним, по інформації, яку надали мені бивше керівництво підрозділу, багато було пожеж виїздів, тобто більше 150 виїздів. Ну, будемо старатися, будемо проводити профілактику, будемо проводити роботу з людьми. Це я знаю, що і стерню спалюють от в районах, і суха трава багато виїздів у нас на суху траву. Це біч, це іменно проблемні питання, я розумію.
Також новопризначений очільник звернув увагу на проблемні питання, що актуальні для нашої частини, а саме необхідність ремонту приміщення і техніки рятівників. У свою чергу мешканці Іванівщини про нового очільника служби порятунку майже нічого не чули. Проте запевняють, що висвітлена інформація з цього приводу в районних ЗМІ дає можливість впізнати людину лише за фотографією, адже зазначене прізвище не відповідає дійсності.
Побачимо, як буде робота. Тоді, може, щось і дасть, а так ми його не знаємо конкретно, хто він, що він. Порядок був в районі. Щоб держав порядок, і буде все головне тоді.
Якби в кожному селі була, як раніше було пожарка, це було б якийсь більший, мабуть, результат, чим то, що виходить, що людина визиває, а через скільки вона приїжджає, та пожарка. Це ж одна, виходить, на весь район, а села, ви ж самі знаєте, як розкидані. Думаю, може, можливо, новий чоловік і що то по-новому і буде. Якісь зміни на краще.
Сесію Знам'янської сільської ради провели за 5,5 годин. Винесених 7 питань за регламентом пропонувалося розглянути протягом 2 годин. Проте чимало з них викликали жваві дискусії серед депутатів. Одним з таких стала робота комунального підприємства «Крапелька», чиї представлені видатки зацікавили народних обранців. В свою чергу відсутнього директора комунального підприємства в телефонному режимі викликали прямо під час сесії. Однак звіту і відповіді депутатам отримати не вдалося. Прихід керівника «Крапельки» нагадував міжусобні розбирання.
І при чому здесь ставка, не ставка, почасово, не почасово. У вас має бути табель і скільки.
Є у нас табель.
Ну, а чого ви.
І що, всі табеля вам ксерокс зняти подати?
Подождите, мы попросили у вас хотя бы дать за январь, за февраль. Вы сказали: "Нет, я не дам, я дам на следующую сессию". Вот чому? Питання, чому, если оно у вас есть?
І які роботи проводились?
Значить, Тетяна Володимировна, я хочу вам сказати.
Иван Васильевич, не к вам вопрос.
Проте досвід і врегульована робота головуючого дозволила утримати порядок на сесії і до кінця розглянути винесені питання.
Я до вода нам дісталася у спадок з гнилими башнями, з гнилими водопроводами і так далі. І це було до нас все зроблено. Це було на балансі господарства.
Депутати аргументують свою позицію тим, що хочуть максимально публічною зробити діяльність влади.
До комунального підприємства «Крапелька» є дуже багато питань, і навіть після цієї сесії ми відповідей на них не почули. Єдине, що ми домоглися, що зобов'язали директора комунального підприємства принести всі необхідні документи на наступну комісію. Сесія тривала дуже важко, тому що наші посадові особи не звикли до публічності. Ми хочемо лише одного, щоб в нас все відбувалося публічно і прозоро. Там, де відсутній контроль, де немає публічності, там є зловживання. І у мене як депутата, і ще в деяких депутатів є чимало сумнівів щодо публічності і діяльності нашої сільської ради.